Далі будемо говорити на актуальні теми, які стосуються употужнення Сил оборони України. І, зокрема, йтиметься про те, що перша партія французьких модернізованих винищувачів «Mirage 2000» буде в Україні вже до кінця січня. Також згадаємо і скасування візиту спецпредставника Сполучених Штатів Америки, майбутнього спецпредставника, після того, як його призначить Трамп, Кіта Келлога. Він мав прибути на початку січня до Києва, але, судячи з усього, його візит відкладається на час після інавгурації Трампа. Чому це трапилося, з чим це пов'язано? Про все це говоримо зі засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом відставці, заступником начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 роках Ігорем Романенком. Пане Ігорю, вітаємо вас в етері Українського радіо. І одразу запитання стосовно винищувачів «Mirage». Коли, на ваш погляд, вони можуть з'явитися в нашому небі? Скільки штук може Україна отримати і чим вони відрізняються від F-16?
А вас і телеглядачів, глядачів і слухачів. Відповідаючи на питання, хочу сказати, бачите, по поглядам деяких експертів західних, вони чуть ли вже не зайшли на територію, проводять тренувальний, продовжують підготовку. Але це дуже така оптимістична версія. Ну, до неї чому треба прислуховуватися? Тому що ми бачимо рішучі дії президента Франції. Коли обговорювалося питання, влітку, в червні він сказав сьогодні, а на завтра вже почалось навчання і пілотів, і інженерно-технічного складу, і зайнялися модернізацією цих міражей. Це відрізняється, як ми розуміємо, від підходу, пов'язаних з американцями, які фактично загальмували на рік постачання нам F-16. Їх поставили в кінці минулого року, але авіаційне озброєння дали тільки ППОшне, тобто нам потрібно було в першу чергу сприймали як боротьбу з керованими авіаційними бомбами, з їх носіями. Американці не дали такого роду можливості і обмежили все це. Байден до останнього ще є час, то давав, наприклад, по ракетам повітря-земля, JASSM, дуже потрібне нам для того, щоб здійснювати удари по авіації, їх, яка є носіями кабів, але потім відміняв. От такі підходи. Повертаючись у американців, і це треба змінювати, тому що боротьба з керованими авіаційними бомбами для нас принципова.
Повертаючись до міражей, по-перше, їх теж модернізують. По-друге, вони більш пристосовані. Тобто, от зараз Storm Shadow скальпи, значить, пускають Су-24 в радянські. В зв'язку з цим адаптоване обладнання внутрішнє цього радянського літака не інтегровано з цими ракетами, і тому пуск якби будь-якої пускової установки. В даному випадку повітряної пускової установки в вигляді літака Су-24. Якщо це буде здійснюватися з міражей, то ці ракети інтегровані будуть з літаком, з обладнанням його, і ефективне застосування, тобто більшої дальності, значить, в боротьбі з тим, що ворог не зразу буде їх визначати, коли там пуски, ну, багато всього, технічно не буду перераховувати, але додає в ефективності. Це по-перше. По-друге, боротьба за Тауруси німецькі, тобто цю ракету спільна французька, німецька приймалась участь, і якщо це буде підштовхувати лідерів Німеччини, якщо не Шольца, то наступника, який говорив про це, якщо Трамп не зупинить все це, скажімо, таким чином, то Таурус теж можна на цих літаках, і це важливо їх розглядати як саме носії таких ракет. Але це не все.
А якщо не Таурус, а якщо не Таурус, якщо, ну, поки ж Шольц канцлер?
Я вже сказав, Storm Shadow і скальпи можна застосовувати, причому більш ефективно. Є різниця, неефективна і більш ефективна є. Так я про це. Крім того, значить, вони небагато, французи дають 50-100 бомб, Хаммер так зване, це не така потужна, як там каби російські, там десь 350 кілограмів бойова частина, але якщо точно, а з цих літаків міражі це буде більш точно, опять-таки наведення на цілі, то нам це дуже потрібно. Мало 50-100 в місяць, але хоча б так. Ну і треба боротися за те, щоб збільшилися ці можливості. В цілому важливо ще, да, і такий показник, значить, по заведенню цих літаків міражі була, ну, тиснули, безумовно, американцям це якось горлі, тому що тільки американське, хай буде старе, але американське, значить, воно буде найкраще. Це невірний підхід. На цьому підході вони не дають гріпени більш ефективно заводити, тому що ракети тепер все ж не вимушені давати під F-16, навіть варіанти протиповітряної оборони, ну, збільшили до 160, со 110, вот. А Гріпени більш ефективний, як більш сучасний літак, пристосований до важких умов наших розбитих аеродромів. Вот, і ракета на 200 кілометрів у них є, «Метеор». Це дуже важливо, тому що у росіян є ракети на Міг-31 на 300 кілометрів, і вони застосовували таких по нашим літакам.
Тому тут важливо, але ж повертаємося по датам. Значить, тиснули на те, щоб американці на французів, що з'являється, повинні бути американці, а тут з'являється все ж французькі. Небагато поки що, їх всього там 20, зараз дають там 3, 6, ну, до 10 точно, мабуть, будуть давати, але далі буде видно, як кажуть, і все під цим тиском французи сказали, ну да, на весну. А потім подивилися розгортання всіх обставин, сказали, ні, на початок року, заявили французи, і ми там аплодуємо цьому. А тепер подивились, як себе Трамп розуміє Путіна, значить, зрозуміли і французи, що треба робити до 20-21 числа, тому що там Трамп може зупиняти будь-яку допомогу і тиснути на, значить, і союзників в тому числі, відносно того, що зупиняти і допомогу і вони, тому що Трамп виходить якби на мир за рахунок України, не за рахунок тиску на Російську Федерацію. Жодного поки не було заяви, яким чином він бачить, але його оточення, значить, вовсю говорить, які шляхи вони бачать одні, тобто зупинити постачання зброї, там все решта. От такі ще із поставками, тобто досить рішуче поводить себе Макрон, і взагалі Франція, вона завжди ще з минулого сторіччя тяготіла обставинами пов'язано те, що треба формувати свої війська, навіть не зважаючи на існування НАТО.
Угу. Пане Ігоре, є ще кілька хвилин.
Ну, дайте Бог.
Дозвольте питання вже не з авіації, а з політики. На вашу думку, чому не відбувся візит спецпредставника по Україні Дональда Трампа, новообраного президента Кіта Келлога, генерала Кіта Келлога?
Гарне питання, я почув, я відповідаю. Да, часу немає, відповідаю. Тому що не все так склалося. Американці не, ну, по-перше, не готова їх команда з чим-то суттєвим в Америці. Вони досі не прийшли, яким же чином будувати все це. От, поки ще зрозуміли, так, душ холодний Путін на них, на Трампа полив, відкинувши пропозиції по плану миру. Всі як раз і замовчали. Росіяни надали, вірніше, американці надали пропозиції, росіяни відкинули, так, щелчок з боку Путіна, там, я не знаю по якому, по носу, по лобу, там, Трампу чи як, але це має місце, і тому вони тепер думають про те, яким чином впливати. Вони бачать, що сліганця, от так хайпово, як президент був ізбраний, Трамп, так не пройде з цим. Це дуже важка робота, і треба робити. А потім не все склалося з тим, що з ким ж тут будуть зустрічатися у нас. Келлог бачив одне, наші там, мабуть, пропонували щось інше, так чи інакше.
А докладніше можна на цю тему?
Американці це не влаштували, і тому як?
Пане Ігорю, докладніше, а з ким хотів Кіт Келлог зустрітися, а що пропонували тут в Україні?
Ну, це треба звертатися відповідно наші і американські компетентні органи. Я займатися цим не буду. Немає такої можливості. Але от до того ж, тобто, бачите, всі перестраюються. Зараз іде напрацювання відповідних пропозицій з боку України, Америки і Росії. Росія, поки Путін піднімає свій градус, показує всьому світу, який він міцний, і його пропозиції вже відомі, досить жорсткі, а всі інші думають, яким чином це задовольняти. І треба зламати цей підхід. В першу чергу це можуть зробити американці, і позиція лідера їх починати з того, що він з порозумінням відноситься до Путіна. Ну, можливо, такий прийом побачимо в подальшому, хоча не краще початок для тиску на Путіна.
Дякуємо, пане Ігорю, спасибі за ваші коментарі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 2006-2010 роках, був в етері Українського радіо.